Смутний і невеселий сидів пан Суденко Дем'ян Омелянович халявський у своїм хуторі у пустій хаті, відкіль повиганяв усіх із серця. І знай то сердивсь, то сумував, то лаяв усякого, хто тільки на думку йому приходив, то світом нудив і з журби аж захляв. Як же йому було не журитись? Панна Хорунчівна, що з безверхого хутора на сухій балці Олена Йосиповна, котра побожилась і заклялася, що ні за кого заміж не піде опріч його, що не один вечір він з нею до півночі просидів під вербою біля криниці, з котрою він і перстенями обмінився, котра йому святою п'ятінкою забожилася, що тільки він вернеться з походу від Чернігова та прийшли людей. То вона зараз і подає рушники, а він, насеє, понадіявшись, та у Чернігові аж п'ять кіп протряс, щоб його не держали та відпустили оженитись. Що він, вирвавшись з Чернігова, біг, як скажений до свого хутора, біг у ніч, біг і день, і коня занапастив. І сам, аж засапавшись, ускочив у хату, та мерщій і гукнув на Хіврю таки свою наймичку, щоб бігла дядьків та трою родних братів до нього прикликала, щоб мерщій брали хліб святий та палички та їхали б до панни хорунжівни за рушниками. Аж тут йому Хівря і піднесла пинхву. Що каже панну Хорунжівну вже просватали за пана сотника Конотопського, Микиту Уласовича Забрьоху, що вже й рушники подавали, і сватання запили, та що ну, що тільки той, хто не був на сватані, той не був п'яний, а то всі лоском лежали аж до другого півня, що завтра буде й весілля, що вже панночка з розпущеною косою, звісно, як сирота. По вулицям у конотопі з пісеньками ходить і дружечок збира, що його дядини понарядовувались і пішли у безверхий хутір короваю бгати, що сам пан Забрьоха приїздив і поєднав їм сліпого скрипника на весіллі грати. Це є усе як повислуховував пан халявський, та як роззявив рот слухаючи, то він так йому і зоставсь. Аж патьоки потекли, а далі, як затруситься, неначе у лихоманці, очі аж на лоб повилазили, та, мов горять, та як зложив кулаки, як хряпне себе по голові, що на силу устояв і довго чмелів слухав. Далі вже як почав, мов розперезаний, лаяти і панну Йосиповну, і пана Хорунженка, і пана Забрьоху, і дядьків, і дядин, і братів, і невісток, і дружок, і коровайниць, і сліпого скрипника, і наймичку Хіврю. Вже коренив, коренив, вичитував, вичитував, аж піна йому з рота б'є, мов ускаженого. А далі як кинеться до хіврі, так би її і розтерзав, якби не догадалася та не втекла. Ото він зостався сам собі у хаті, та й сумував, і журивсь, і серця понаривав собі з голови волосся жмені. Та як здума, що вже не можна нічим діла поправити, та так і заголосить, аж завиє, мов паноцевий хірт, та й подереться на стіну. Вже в десятий товкмачив себе то по голові, то по грудях кулаччям, і тільки що надумав було головою об стіну товктись, аж грип і увійшла у хату бабуся. Стара та престарена згорбилась, через силу ноги волоче і паличкою підпирається. Війшла, поклонилась та й каже «Добрий день тобі, паниченьку, а панич мовчить. Витріщив очі та сопе. Чому таки в тебе нема ніякого порання?» каже баба, не потураючи, що він дивиться на неї, мов скажений. Ні птиці не патрають, ні баранця не зарізано, і муки на локшину ніхто не крише. От так приберись. Завтра в нього весілля, а він собі і овва. Не знаю, де б то опинилася я баба, і як би захрустіли її кісточки, і хто б то їх із цуциком позбирав, якби Дем'ян Омелянович не розсердив за сії бабусині речі так, що вже не можна більш. Піни йому повний рот, аж через край тече, і язика не поверне, тільки труситься, та кулаки стулив та скиглить, мов кривий цуцик. Думка така. Ще якби ще трохи, то він би з серця лопнув. Та як таки і стерпіти? Тут чоловікові зовсім біда, тільки було налагодивсь женитись і людей позасила з хлібом, а тут йому дівка і піднесла печеного гарбуза. Та ще ж яка і дівка, та що любилася з ним трохи, чи не більш году, що не одну ніч просиділа з ним під вербою біля криниці. І тут божилася і заприсяглася, що ні за кого не піде опріч його, а тут одно те, що йде за другого, а друге те, що йде за пана Конотопського сотника за Забрьоху, над котрим вона і за очі, і в вічі насміхалася. Так як тут було пану суденку стерпіти, що після такої біди прийшла бабуся, та ще й така, що гидко з кіпками узяти, та й над ним кипкує? Він би, кажу, потрощив би її на шматки, як старий деркач, так йому дух заперло, і він не здужа і поворушитись, а вона тим часом і каже Чого бо ти так лютуєш? Мовчи та диш, та слухай мене. Буду я суча донька, коли панна Хорунджівна хорунжівна Олена, що з безверхого хутора, не буде за тобою ще завтра чим світ. Як сказала йому себе бабуся, так він з радощів аж задрижав та щось хотів сказати, та й не зміг, а тільки вивалив очі та, силкуючись, ледве-ледве промовив Йо. Та будь я, шельмовська, анахтемська дочка. Щоб мені очі повилазили, щоб мені руки і ноги покорчило, щоб мені трясся, щоб на моїй тварі сіло сім пістрячок та болячок, та й усякими відьомськими проклинаннями стала проклинатись. Коли, каже, не зроблю так, що ти з Оленою завтра увутні обвінчаєшся. Тільки слухай мене, адже ти мене добре знаєш. Як таки сьому паничеві і не знати конотопської відьми Явдохи Зубихи? Бо це вона була. Коли вона йому раз язичок піднімала, удруге остуду знімала, так вже далася вона йому знатись. От той, як почув він все від неї, так на душі стало йому легше. Зараз і зрозумів, що йому треба робити. Та мерщій їй беркіць в ноги та й просить. Тіточко, голубочко, зробіть, як знаєте, зробіть, щоб моя була Олена. Цілісінький год буду вас рідною матір'ю звати. Куплю плахту, очіпок, серпанок, чого забажа душа ваша й вашого кота. Тільки дивітесь, лишень, вже Олена дружечок збира. Коровайниці вже досі діжу по хаті поносили. А пан сотник Конотопський Микита Уласович найняв сліпого скрипника на весіллі грати. Так де вже? Хіба ж я не Явдоха? Я йому зроблю весілля. Нехай лишень укоштується, нехай потрусить батькові карбованчики для тебе, а я і його оженю. Нехай і Олена збира дружечок, нехай починають приспівувати Микиті. А я знаю, що зведуть на Дем'янка. «Приймайся ж, хутко, кажи, щоб у господі і пекли, і варили, і чого треба наточили. А ти біжи, збирай, бояр, сважку, світилку, старостів та якого небудь батька знайди, щоб порядок давав. Агу, пан суденко повеселішав. Хватив пояс і став підперезуватись та за шапку братись, щоб іти за поїздом. А я вдоха, виходячи з хати, Стала весільної співати та ще й прискакує. У Дем'янка та батьків много, а рідного та ні одного, Та все таки, що напитися, а нікому й пожуритися. Усе таки, що пити гуляти, а нікому та порадоньки дати.